Я взяв цей віскі з переляку, бо сильно жахнувся думці, що зараз у мене нічого немає на барі з ірландців. А ірландські віскі я люблю. Тож просто тикнувши пальцем на красивий та округлий bottle, я прихопив його з собою, навіть не здогадуючись, який чудернацький скарб згодом відкриється переді мною. Хей-гоу, це Віскібой, мене звати Діма, і сьогодні у мене на огляді ірландський pot still віскі MICIL EARLS Island, дорогоцінний камінчик з пагорбів Коннемара. От сказати, що я щось знав про історію цієї дистилерії чи про цей віскі, та де там. Сказати, що мені хотілося пірнути в колодязь Віскіпедії заради цього? Зовсім ні. Давайте відверто, бувають такі моменти, коли мозок наче відключається і тобою рухає відчуття безмежного швидкісного колеса азарту. Коротше, будь-що буде, сказав я собі в той момент, а далі все як в тумані. Насправді ж я просто клюнув на опис фінішної витримки цього ірландця, як метелик на світло. Бо погодьтесь, не часто зустрінеш такий мікс фінішу, як бочки з-під Бордо та американські quarter cask и з-під торфяного віскі, який в свою чергу витримувався в бочках з-під бурбону. От такий от тетріс. Та перш ніж казати щось далі, я хочу сьорбнути цей віскі прямо зараз з вами. Поїхали. Mm-hmm. Mm-hmm. Колір. Іскристий бурштин з вкрапленнями багряних мотивів. Ніс. О, О так. Чудово. Зовсім нетривіальний ірландець з Коннемари перед нами, шановне товариство. Перший дотик дарує нам яблучний штрудель, покритий ягідним варенням. М'яко так, по-осінньому, дуже ніжно та без напруги. Далі відчувається ванільний крем, солодкий та не дуже, який наче оповитий диким вайбом смородинового листа та пахучих трав. І на цьому можна було б зупинитися і сьорбати вже. Та у мене включається неабияка ностальгія тусовка, бо цей аромат відправляє мене кудись дуже далеко до сільського льоху, де моя тітка зберігала соління, фрукти, овочі, ну і, звісно ж, самогон. Отакий от шлейф доноситься з мого келиха на додачу до всього. І це дуже пасує пихатому ірландцю. Смак.
О-о-о. Оце дуже кльовий спалах дескрипторів. Прям вибух якийсь. От наче все очевидно, та проходять якісь там десять секунд і наче як спустили з ланцюга бульдога. Він несеться прямо на вас і незрозуміло, то любов чи лють. Отже, перші ноти доволі агресивні, як ви вже зрозуміли. Солоний, смажений мигдаль з кислими яблуками, наче як залили медом. А далі бабусин узвар, легко посипаний якимись спеціями, кориця, так, мускатний горіх точно. А на фоні стелиться ледь-ледь відчутний торфяний димочок, який наче і не має тут бути, та цю провінційну вечірку він точно пропустити не хоче. Ще б я назвав цей баланс смаку лимонадиком, бо тут дуже влучно поєднується солодкість з кислотністю. Цього достатньо, нічого не вилазить боком. Тож, другий ковток. М-м. Ага, про солодкість марципану не забуваємо, тут є так добряче. На додачу ще вишневий лікер. Дуже... М-м. Він мені дуже схожий на лікер Амаретто. Вишневий лікер Амаретто. Так, думаю, це він. І десь на пару секунд проскакують ще нюанси еклеру з ірискою, що не може не радувати. Який же яскравий вплив бочок, я вам скажу. Це просто вау! Чудова майстерна робота. Аплодисменти майстрові купажування. Посмак. Теплий, середньої тривалості, наповнений духмяністю перцю, ванільними нотами та потужними танінами зеленого чаю. Якщо розібратись, то я завжди любив отакі от непопулярні та трохи дивакуваті релізи, бо за кожним таким продуктом стоїть якась строката історія чи технологія. Цей Micil не виключення. За словами власників, місія дистилерії полягає в тому, щоб брати якісний зрілий віскі, а завдяки винятковим фінішним бочкам добиватися створення смаків, яких раніше не бачили в ірландському віскі. Виробництво MICIL очолює шосте покоління дистиляторів Коннемара.
Падрік та Джиммі О'Гріліш. Їх коріння можна простежити ще з тисяча вісімсот сорок восьмого року, коли прапрапрадід братів Мікел Макчіра, на честь якого й назвали дистилерію, почав виготовляти потін, тобто ірландський самогон багаторазової дистиляції, на схилах своєї рідної Коннемари. Традиційно потін не витримували в бочках, а пили одразу після перегонки. Такі вже правила. Нам, українцям, дуже близька така історія, еге ж? Та й взагалі, чим більше я дізнаюся про ірландців, тим більше бачу подібностей між нами. Наразі виробнича потужність Мікілу, мабуть, найменша серед усіх заводів з виробництва віскі в Ірландії. За допомогою свого невеликого одинарного мідного дистилятора команда може виробляти максимум одну стандартну двохсотлітрову бочку на тиждень, порівняно з приблизно тридцятьма бочками на тиждень, які виробляють деякі більш відомі малі ірландські віскі-курні. Темпи виробництва доволі неквапливі та спокійні. У нас все робиться вручну та без автоматизації. Наша увага зосереджена виключно на дистиляції спиртних напоїв виняткового смаку та якості, а не на врожайності чи прибутковості. Говорить Падрік О'Гріліш, співвласник Мікілу, який залишив роботу шкільного вчителя у дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб повернути законну традицію віскіробства в місті Голови в дві тисячі шістнадцятому році, коли й була заснована нова дистилерія. Щодо нашого Earl's Island. Окрім того факту, що я його майже допив, маємо мій улюблений округлий bottle з голосним написом MICIL Irish Whiskey. Це щоб ви вже точно знали, хто це. А, ну і single pot still з золотистим написом уточнили. Дякую. А це означає, що тут використаний солоджений та не солоджений ячмінь, імовірно, з додаванням невеликої кількості пшениці та вівсу. Коротше, такий собі традиційний pot still, який є тільки в ірландців. Деяким дегустаторам pot still дуже часто нагадує односолодовий віскі. Я так не вважаю, вони досить різні, і в сліпій дегустації це відчутно прям одразу. Міцність. сорок шість відсотків алкоголю. Потрійної дистиляції витримують в бочках з-під бордо та американських квотеркасках з-під торфяного віскі в співвідношенні сімдесят чотири з половиною відсотки бордо та двадцять чотири з половиною відсотки у ex-peated касках. Витримка. Нас. Та закулісся говорить про мінімум чотири роки витримки. Звісно, без холодної фільтрації та кольорового барвнику. Все як ми любимо тусовку. Ціна тридцять доларів, що в перерахунку становить близько тисячі двохсот гривень. І повірте мені, якість цього віскі сильно вища його вартості. Дегустація тому підтвердження. За моїми даними, поки що цей bottle можна придбати лише через одного мережевого трейдера, лінк з контактним номером якого я залишу в описі під відео. Кому я можу порекомендувати цей віскі? Усім! Від початківців до досвідчених віскі-ентузіастів, а особливо тим, хто шукає яскравий контрастний вплив бочок, як той самий Aberlour Cask Anam, що врятував моє серденька та розпалив жагу до пошуку. Взагалі, це класична історія про імпульсивну хотілку та інфантильне бажання отримати швидкий дофамін. І байдуже на наслідки та думки оточуючих. Головне – це особистий кайф, егоїстично, щиро, тут і зараз. Тож нехай ця історія про покупку MICIL EARLS ISLAND, невідомого мені ботлу, невідомо якої ірландської дистилерії, буде вам мотиватором завжди дослухатися до своєї інтуїції та дитини всередині вас, що керується фундаментальним інстинктом. Бачу, хочу, беру. Ну що може статися в найгіршому випадку? Декілька кубиків льоду чи, прости господи, Кока-Кола можуть пофіксити негарний віскі, якщо так трапиться вже. А от в кращому випадку ви отримаєте смачний досвід та чудову історію про те, як доля сама спрямувала вас до цього віскі. Точнісінько, як в мене. Дякую, що додивились до кінця. Буду безмежно вдячний за вподобайку цьому відео. Підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Чи змотивував скуштувати віскі від MICIL? Та що думаєте про невідомих low-price ірландців, що пиляться на полицях алкосторів роками?